Доброго дня! Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, кандидати у водії. З вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Розпочинаємо сьогодні вивчення розділу 22 «Перевезення вантажу». Шановні друзі, перед початком зробимо розминку. Руки в сторону опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Вчимо їх і повторюємо кожен раз. Розімнемо мишці гарною піснею або пообізянічаємо перед дзеркалом. І так, шановні, перевезення вантажу. Значить, це дуже важлива тема, тому що водій відповідає як за пасажирів, так і вантаж. Значить, по-перше, водій повинен знати, скільки вантажу може нести, вести його автомобіль. Розумієте, ці дані він повинен взяти з технічної характеристики заводу виготовлювача. Тепер, ну, всім зрозуміло, що в залежності від вантажопідйомності і конструкції автомобіля, автомобіль може перевозити різні вантажі за вагою. Зрозуміло, да? Тепер саме головне, що перед поїздкою водій і ніхто інший повинен переконатися, що груз правильно розміщено. Тобто, якщо краще груз розміщати на вісі понижче, тому що є таке поняття, як центр тяжесті. І саме цікаве, щоб він не переміщався під час руху, тобто добре його закріплюється.
Тобто перед початком руху розміщення, закріплення, а уже під час руху в обов'язки водія входить контролювати вантаж, щоб він не переміщався, не волочився і не наражав нікого на небезпеку. І так, саме головне, друзі, це запам'ятайте, що забороняється перевозити вантаж, коли він наражає когось на небезпеку, призводить до втрати стійкості автомобіля, обмежує оглядовість, закриває зовнішні світлові прибори. Тобто ви можете на верхній багажник взяти це, наложити сіно, і це сіно буде так звисати такими клочками і закривати зовнішні світлові прибори. Це забороняється. Значить, вантаж не повинен створювати шуму, пилу, не повинен забруднювати навколишнє середовище та проїзну частину. Ось так. Ось така ситуація. І за це все відповідає одна людина, яка сидить за кермом. Тепер, шановні, інколи приходиться так, що потрібно перевозити якісь речі, які виступають за габарити автомобіля. Тому в цьому розділі чітко вказується, що до метра ми не позначаємо, якщо спереду і ззаду він виступає до метра, ми його не позначаємо. Якщо по ширині, то не більше, ніж на 0,4 метра. Зліва і справа. Зрозуміло, що викладуйте симетрично. А якщо вантаж виступає ззаді більш як на 2 метри, його потрібно позначити спеціальними флажками з косими такими лініями. Але в житті можна і обов'язково всі прив'язують червону таку тканину. І це вже краще, ніж зовсім нічого. Тому що при поворотах оцей виступаючий вантаж, він може зробити свою чорну справу і комусь пошкодити автомобіль або ще хуже, може людину пошкодити здоров'я комусь з інших учасників дорожнього руху. По висоті не більше 4 метрів можна перевозити вантаж. Зрозуміло, що є лінії електропередач, є мости, тому наша задача нічого не обірвати, нічого не поламати, а поїхати з точки А в точку Б. Якщо ж у нас інші габарити, то, шановні, це є спеціальні правила, спеціальні дозволи потрібно отримувати на перевезення крупногабаритних та великовагових вантажів. Значить, як ми, будучи водіями категорії Б, повинні ідентифікувати великоваговий або великовантажний транспортний засіб, який перевозить такий вантаж? Значить, якщо вантаж небезпечний, то на тому автомобілі повинен бути ввімкнений ближнє світло фар. Тобто ми його зразу побачимо. І особлива увага, особлива обережність. Далі повинна бути табличка «Небезпечний вантаж». Якщо це крупногабаритний техніка, то, будь ласка, ще оранжевий маячок, спецсигнал. І якщо це сільськогосподарська техніка, яка перевищує по ширині 2,6 метра, будь ласка, такі автомобілі, така техніка сільськогосподарська, вона супроводжується автомобілями супроводження, де ззаді встановлено знак, що об'їзд тільки з лівої сторони. І він не має права виїжджати на полосу зустрічного руху, а йде по осьовій лінії і інформує інших учасників дорожнього руху про їдучий спереді негабаритний транспортний засіб. Ще що хочу сказати, в цьому розділі звертається увагу, що в темну пору доби Значить, сільськогосподарська техніка шириною більш ніж 2,6 метра, вона заборонена їй рухатися після заходу сонця і заборонено рухатися їй колоною. Ось така ситуація. Тому будьте уважні, якщо у автомобілі ввімкнено ближнє світло фар, то знайте, що це може бути автомобіль, який везе небезпечний вантаж. І наша задача обережно, супроводжуючи і контролюючи його своїм поглядом, безпечно роз'їхатися і не створити перешкод. І так, підводимо підсумки. За вантаж, який ми перевозимо, це може бути вантаж наших пасажирів, але ми за нього відповідаємо. Тобто, як він розміщений, як він закріплений. І під час руху, будь ласка, контролюйте. Іноді, ви знаєте, ну ви скажете, а як можна контролювати, якщо щось там покладено на багажнику зверху? А будьте уважні, інші водії, інші учасники дорожнього руху, перемикання світла фар можуть вам про це нагадувати. Тобто це не обов'язково десь там поліцейський автомобіль спереді. Це може бути у вас перекошений вантаж на багажнику. Тобто будьте уважні, робіть зупинку в безпечних місцях. Бажано з'їхати на стоянку. Зрозуміло, да? Добре, шановні друзі, вивчайте правила дорожнього руху разом з автошколою новою. Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого.